Отже, 3 повітряних петлі підйому, повертаємо в'язання і повторюємо все з першого ряду. На початку ряду у нас 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні, ланцюжок, ланцюжок, ще 3 стовпчики з одним накидом, ланцюжок з 5 повітряних, 3, 4, 5. Чіпляємось до попереднього ланцюжка, в арочку, стовпчик без накиду. Це ряд 2, 3, 4, 5, який буде тільки з ланцюжків. Ми робимо арочки. Ось наш хвостик павича. Сюди ми робимо, прикріплюємося у середній стовпчик. Знову робимо 5 повітряних ланцюжок. Прикріплюємося до арочки попереднього ряду стовпчиком без накиду. Знову робимо 3, 4, 5 этих повітряних петель. Знову прикріплюємося в середній стовпчик хвостика павича одним стовпчиком без накиду. Знову робимо 5 повітряних ланцюжок, прикріплюємось до арочки попереднього ряду. Раз, два, три, 4, 5. Кінець ряду, ланцюжок із двох повітряних. Сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні ланцюжок і ще 3 стовпчики з одним накидом. В кінці ряду робимо 3 повітряних петлі підйому, повертаємось і далі продовжуємо в'язати. В цьому рядку в нас будуть оці віяла, хвостики павича.
межуватися з стовпчиками, верніше, з ланцюжком із 5 повітряних. На початку ряду у нас 3 стовпчики з одним накидом, ланцюжок з двох повітряних і ще 3 стовпчики з одним накидом. Далі, як я вже казала, буде у нас чергуватися арочки з 5, з ланцюжків 5 повітряних і хвостики павичів. Зараз ми робимо 5, 3, 4, 5 повітряних ланцюжок, прикріплюємося до арочки попереднього ряду стовпчиком без накиду. Далі бачимо ось ту петельку, яку треба пров'язати в розкол. Робимо накид і в цю петлю пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом в одну петлю, щоб створити віяло, хвостик павича, 3, 4, 5. Закріплюємось стовпчиком без накиду. Знову робимо 5 повітряних петель, закріплюємось у попередню арочку попереднього ряду. Знову у нас петелька стовпчика без накиду. В розкол цієї петельки вводимо гачок і пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. Це у нас буде тут віяло, 3, 4, 5. Обов'язково треба зачепитися за попередню арочку попереднього ряду. Знову пров'язуємо 5 повітряних ланцюжок, робимо арочку, закріплюючись у арочку попереднього ряду стовпчиком без накиду. І знову бачимо петельку стовпчика без накиду в попередньому рядку. Сюди в розкол цієї петлі робимо 5 стовпчиків з одним накидом.
Таким чином, у нас з кожним другим рядом, в якому ми будемо в'язати оці віяла, кількість їх буде збільшуватися на 1. Вибачте, 5. Зачепилися. Кінець ряду пров'язуємо 5, 4, 5 повітряних. І ось наш ланцюжок із двох повітряних. Сюди пров'язуємо, як завжди, в кінці ряду і на початку ряду, 3 стовпчики з одним накидом, 2, 3, 2 повітряні, і сюди ж ще 3 стовпчики з одним накидом. 3. Знову ж таки робимо 3 повітряні петлі підйому і опиняємось, перегортаємо роботу. І ось так виглядає, вже виписується отой трикутничок. І, як ви бачите, з кожним рядком збільшується на один оці віяла. Тут був 1, тут вже 2, тут вже 3. Наступний рядок у нас буде тільки складатися на початку ряду 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні ланцюжок, 3 сюди ж стовпчики з одним накидом. І далі підуть арочки з 5 повітряних петель. В кінці знову зробимо у оцю маленьку арочку 3 стовпчики з одним накидом, ланцюжок з двох повітряних, 3 стовпчики з одним накидом, 3 петлі підйому, перегортаємо в'язання, і далі будуть у нас йти оці хвостики павича. Таким чином у нас буде виходити ось так. Дивіться, починаючи з ось цього кутка, постійно збільшуватися кількість оцих хвостиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І кожний рядок Буде складатися або з хвостиків, які чергуються із ланцюжком у 5 повітряних, або ланцюжки, арочки з 5 повітряних. Ось зараз я в цій хустинці саме знаходжуся в рядку, яким закінчила там. Це рядок, в якому треба в'язати хвостики. Зробила 5 повітряних, прикріпилася хвостиком чи стовпчиком без накиду. І далі у мене йде оця петелька, яку треба пров'язати в розкол, створити хвостик. Ввожу гачок і сюди пров'язую 5 повітряних, 5 стовпчиків з одним накидом. 5 стовпчиків, 3, 4, 5. Зачепилась за арочку стовпчиком без накиду. Далі чередуємо 1, 2, 3, 4, 5, 5 повітряних. Робимо арочку, чіпляючись за арочку попереднього ряду. Знову ж таки, оця петелька, яку треба пров'язати в розкол, в неї пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. І ось так чередуємо до кінця 3, до кінця ряду. 4, 5. Сподіваюсь, що я доступно, гарно, зрозуміло показала, розказала. Ще раз повторю, починаємо з оцього кутка, пров'язуємо рапорт узору у нас два рядки. Один рядок – це створення ланцюжків арочок з п'яти повітряних петель. Другий рядок – це чередування 5 стовпчиків з одним накидом у одну петлю в розкол і 5 повітряних петель, ланцюжок, створення арочки.
Ось так це буде виглядати. Можна, чому подобається мені цей візерунок і саме створення з кутка, тому що можна збільшувати, наскільки треба вам. Якщо маленька хустинка на дитинку, залишити, наприклад, 15 оцих, я рахую по цих хвостиках. На велику дорослу людину у мене якраз я їх в'яжу 20, ось цих 20. Потім ще додаю зав'язочки для гарнішого використання. Ну, ось так. Дуже була рада поділитися з вами цим МК. Це не мій МК, я ж кажу, я не майстер, я вчуся і вчуся на своїх помилках. Мені сподобалось, тому вирішила поділитися із вами. Ще раз повторюю, це МК знайшла турецької майстрині і зробила для вас, щоб було зрозуміло українською. Дякую всім за увагу. Дуже рада була повернутися у ці тяжкі часи до вас, підтримати цим вас і сказати вам ще одне. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами, бережіть себе і своїх рідних. І пам'ятайте найголовніше – все буде добре. Я в це вірю, я на це надіюся і хочу, щоб ви теж в це вірили. До побачення, мої любі!